Масована атака по Україні. Цієї ночі окупанти випустили тридцять шість іранських дронів «Шахед». У Генштабі Зе Ес У звітують. Всі цілі знищено силами Пе Пе О. Окупанти атакували Київ, били хвилями, але ударів не допущено. Про це повідомляє військова адміністрація. Атакували і Одеську, Миколаївську та Дніпропетровську області. В останньому регіоні зруйнований будинок. За даними ОВА, без постраждалих. Внаслідок атаки дронів у Чернівецькій області впали уламки. Як заявили в ОВА, пошкоджено три будинки та дві лінії електропередач. Є відключення сто сорок абонентів в одному із районів. вісімдесят шість разів російські агресори обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, атаковано житлові квартали та об'єкти соціальної і критичної інфраструктури. Відомо про чотирьох поранених. Обстрілювали і Харківщину. За даними ОВА, ніхто не постраждав. Міністр оборони Норвегії заявив, що його країна долучиться до навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Тож тепер виявили бажання тренувати бійців Зе Ес У представники Данії, Великої Британії та Нідерландів. Переговори щодо передачі та навчання ще тривають. В Україні готують законопроект щодо покарання чоловіків, які незаконно виїхали з України під час війни. Це буде спільна ініціатива парламенту та уряду. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, зараз вивчається міжнародний досвід.